Як правильно підписати петицію на сайті Президента України? Все дуже просто. Заходимо на сайт електронних петицій до президента. Найкраще це зробити з ноутбука або комп'ютера, але і підписання петиції за допомогою смартфона теж абсолютно безпечне та ефективне. Тиснемо на кнопку «Вхід. Реєстрація» у правому верхньому кутку сторінки. Переходимо у розділ «Банк ID НБУ». Обираємо банк, інтернет-сервісом якого ви користуєтесь. Приміром, Універсалбанк, Монобанк або Приватбанк. Ідентифікація через банк дозволяє фінустанові впізнати вас як клієнта та громадянина України та надати доступ до сервісу петицій. Важливо, що жодних фінансових даних на кшталт пін-коду або CVV-коду вводити не потрібно. Жодної фінансової небезпеки немає під час голосування. Наступний крок – перевірка ваших даних. Ставимо галочку «Даю згоду на обробку персональних даних». Натискаємо «Продовжити». Після цього система розпізнає вас і надасть доступ до підписання петиції. Через значну цікавість користувачів, зокрема мешканців Дніпра, до сервісу електронних петицій до президента у його роботі можливі затримки. Тож у разі появи білого екрану або зависання не варто хвилюватися, варто зачекати. А у разі, якщо сервіс тривалий час не відповідає, треба повернутися назад у браузері або натиснути на оновлення сторінки. Підписання петиції на офіційному сайті цілком безпечне для користувача і не несе жодних загроз його фінансовій безпеці. Тож нумо підписувати петицію правильно.